Офіціант, мені, будь ласка, рахунок в італійському банку. Ще, будь ласка, онлайн-бізнес, веселих колег обов'язково. І, знаєте, хочеться щось з дитинства. Давайте ще веселих новорічних свят. Все записала? Добре. Чекаю. Скільки приготування? Ага. Все по-різному. То рік, то два роки, а, а то за п'ятнадцять хвилин. Давайте те, що за п'ятнадцять хвилин. Так, дякую. Чекаю. Чи думали ви коли-небудь, що вибори у житті ми робимо як вибір у ресторані? Уявіть собі меню в ресторані, яке пропонує різноманітні страви. Кожна з них, безумовно, має свої особливості та смаки. І ось наше завдання – обрати страву, яка відповідає нашому настрою, апетиту, вподобанням, ще якимось важливим для нас критеріям. А давайте спробуємо перенести цю аналогію на життєві вибори. Що у нас вийде? Отже, як ми обираємо інформацію? При виборі страви в меню ми, звісно, звертаємо увагу на описи. Описи клієнтів, які вже приходили. Дивимось їхні відгуки, кому що сподобалось, скільки зірочок, яке блюдо отримало. Далі ми слухаємо, звісно, рекомендації офіціанта. Він може підказати, що свіжіше, що не дуже, на що варто звернути увагу, на що ні, і буде підкидувати якісь нові цікаві страви, яких не було в меню, зрозуміло, для того, щоб збільшити чек. І ось подібним чином у житті ми збираємо інформацію для того, щоб приймати рішення. Ми запитуємо друзів, ми запитуємо членів нашої сім'ї, ми запитуємо колег, ми дивимось соцмережі, інтернет, тобто ми вивчаємо інформацію. І робимо це для того, щоб зрозуміти наслідки нашого вибору. Тобто все як в ресторані. Да? Ми подивилися відгуки, ми послухали колег, можливо, ми саме по цій причині і прийшли в цей ресторан, і вирішили, що так, ми отримаємо задоволення. Це перший пункт.
Також при виборі меню існують внутрішні та зовнішні обмеження. Те, що ми знаємо, і те, з чим стикаємось, впливає на наші вибори. У ресторані ми не можемо замовити страву, про яку ніколи не чули. Тож і у житті ми часто не розглядаємо варіанти, про які не знаємо або які не розуміємо. Інколи ми уникаємо нових можливостей через страх невдачі чи невідомого. Але це може обмежувати наші варіанти, змушуючи нас вибирати безпеч-, безпечніший, але менш виграшний шлях. До зовнішніх обмежень відноситься наша культура, сім'я та суспільні норми, які можуть диктувати, які варіанти виглядають прийнятними. Наприклад, у певних суспільствах прийнято обирати тільки ось такі професії або ось такі способи життя. Зрозуміло, що впливають і фінансові чинники. Фінансові можливості впливають таким чином, що змушують нас шукати економічніші варіанти або відмовлятися від деяких можливостей через їхню високу вартість. Все те саме і з стравами у ресторані. Щось ми можемо собі дозволити, щось ми не можемо собі дозволити купити. Ми живемо в певних географічних умовах. Знову ж таки, десь ростуть банани, а десь росте картопля. І це також впливає на наші бажання. Навіть наш організм потребує певних вітамінів в залежності від того, в якій географічній широті ми знаходимось. В певній географічній широті також обмежені роботи, освіти і навіть розваги. Якщо ми візьмемо село, в ньому набагато більше розваг, ніж в мегаполісі, і, відповідно, людина має обирати з того переліку, що є в межах цього села. Ми знаємо, що коли ми заходимо в ресторани, десь можна з'їсти чізбургер або гамбургер, а десь можна замовити молекулярну кухню. Наші вибори можуть обмежувати також система освіти і ринок праці. Вони роблять акцент на певних навичках або певних професіях, затребуваних у той чи інший час. Всі ми знаємо, що сьогодні дуже активно просуваються айтішники, і ті, хто не мають навичок таких, які могли б використовуватись в професії ай ті-сфери, звісно, вони не можуть отримувати ті самі пріоритети, які отримують айтішники. Тобто, іними, іншими словами, вони не можуть відвідати ресторан, де подається молекулярна кухня, вони скоріше будуть відвідувати ресторани, де подають бургери або звичайну домашню їжу. І знову ж таки, люди народилися ніби в одному столі, в одному році, але через те, що живуть в різних містах, не можуть мати однакові можливості. Зрозуміло, що так само дуже сильно впливають на наш вибір закони тих держав, в яких ми проживаємо. Закони та нормативні акти обмежують рамки наших бажань. І інколи, якщо ми дуже хочемо втілити якесь бажання, то нам приходиться кудись мігрувати, що теж впливає на наше життя. І існують також психологічні обмеження. Перше – це наші внутрішні обмеження, з якими нас виховали, і з часом ми вважаємо, що ось щось можна робити, щось не можна. Ми постійно перевіряємо, чи відповідає наша поведінка певним нормам, а також перевіряємо, чи відповідають наші бажання певній реальності. Наші особисті цінності можуть визначати, які варіанти ми вважаємо прийнятними. Наприклад, ми можемо відмовитись від високооплачуваної роботи, якщо вона суперечить нашим принципам. І сьогодні ми знаємо дуже багато таких прикладів, ну, принаймні мені вони відомі. Але обмеження варіантів, насправді, це складний і багатогранний процес. Він впливає на всі сфери нашого життя. І тут важливо розуміти, що так, весь світ має мільярди варіантів, і з одного боку всі ці мільярд варіантів доступні для нас, але з іншого боку ми мусимо обирати з того, що є найближче до нас. Тоді виникає питання, чи варто переживати за те, що ми чогось не маємо. Але з іншого боку виникає інше питання, а якщо людина має велику мету, або вона про щось мріє, то чи повинна вона відмовлятися від своєї мети чи своєї мрії? Звісно, це рішення приймає кожен особисто, я можу сказати лише про себе.
В ресторані вибір нової страви може бути ризиком. Чи сподобається вона тобі, чи не сподобається. Так само в житті ми іноді приймаємо рішення, не знаючи точно, чи принесуть вони нам задоволення або успіх. Єдине, що варто завжди пам'ятати, що будь-який ризик може призвести до нових вражень і можливостей. Яких найбільше ризиків бояться люди? Найбільші ризики – це невизначеність та, скоріш за все, невдача. Але якщо ми розберемося, що кожна невизначеність – це ще й можливість у майбутньому, так само як кожна невдача – це не крах, а крок до нового, ми будемо зовсім інакше до цього відноситись. Вибори, як і в ресторані, балансують між емоцією та логікою. Коли ми приходимо в ресторан, інколи ми засмучені і хочемо страву, яка схожа на ту страву, яку готувала нам наша матуся чи наша бабуся. Інколи ми приходимо в ресторан і обираємо ту страву, яку, яка нам підходить в даний момент по здоров'ю. Інколи ми обираємо вегетаріанські страви. Так само і в житті. Інколи ми керуємось емоціями при виборі того чи іншого рішення, інколи виключно логікою. Тобто ми чітко простежуємо і прописуємо алгоритм якоїсь дії і приймаємо рішення за цим алгоритмом так або ні. І як ви думаєте, хто в ресторані несе відповідальність за те, чи сподобалась нам обрана нами страва, чи ні? Хтось скаже, що повар або офіціант, який запропонував, запропонував нам цей вибір? Ні. Вибір, відповідальність за вибір лежить виключно на нас. Це велика мудрість навчитись цьому і навчитись нікого не звинувачувати. Кожен наш вибір має наслідки. Вони можуть бути як короткочасні, так і довготривалі. Інколи ми лише через багато років розуміємо, чому з нами трапилась та чи інша ситуація, згадуючи, що ми в минулому зробили якийсь крок, який ланцюжком пройшов через все наше життя і наздогнав ось саме зараз. Розуміння цих речей – це і є шлях до дорослішання та самоусвідомлення. Цікаво, а з чим ви порівнюєте ваше життя?